Привіт-привіт найкращим підписникам мого каналу. Хто не підписаний, вам також привіт. Після дуже тривалої паузи 13-й знову, знову з вами. Недавно, зовсім недавно YouTube надіслав мені таке повідомлення, що майже 2 роки тому був створений мій канал. Така собі кругла дата. Звичайно, відео викладати на каналі я почав не зразу після створення, через певний час, але взагалі це повідомлення нагадало мені, що колись цим займався і доволі тривалу паузу мав, нічого не писав, нічого не викладав. Це пов'язано з декількома причинами. Перше, це тяжкий реал зараз, дуже багато задач, дуже багато роботи. Після роботи потребуєш відпочинку. Та й, в принципі, в ігрі зараз немає тем, які потрібно було б там розкрити. Бойовий контент відбувається дуже рідко, і його дуже багато на інших каналах, тому писати це не бачу сенсу жодного. Але якось так трішки ностальгія по цій справі накотилась на мене і вирішив записати ще декілька відео, а саме три. Перше пишу сьогодні, зараз розповім, про що воно. І ще два відео буде пізніше. Хочу віддати борги підписникам, які дивились мої відео, коментували, скажімо так, пропонували теми для розгляду на каналі, але я ці пропозиції не встиг виконати, не встиг розглянути, тому, скажімо так, будемо в наступних відео віддавати борги підписникам. І наступні два відео будуть стосуватися: перше відео це буде тестування фаланги в замку на контррозвідці. І друге відео це буде, скажімо так, розрахунок кількості військ в замку противника, який знаходиться під контролем через укріплення. Тобто, якщо замок противника укріпили, я розкажу, як можна, яким чином дізнатися загальну кількість військ в замку противника. Це доволі така тонка тема, дуже мало розкрита взагалі в цій грі. На українському YouTube просторі я не бачив відео, щоб хтось розбирав цю тему, розповідав, як це відбувається. Та і на інших YouTube просторах є лише одиниці відео, де можна це побачити, де можна з цим нормально розібратися. Отже, це будуть дві теми наступних відео. А сьогодні, що б я хотів вам розповісти? Сьогодні, частково вчора, частково сьогодні почалися дві дуже гарні події ігрові. Взагалі, розробники останнім часом радують гравців такими дещо халявними подіями, де дуже гарні подарунки, і ну, їх не так складно отримати, не так складно виконати завдання в подіях для того, щоб отримати якісь подарунки. Сьогодні розглянемо дві події, які відбуваються в грі, розповім, як їх найкраще виконувати, поділюся своїми планами відносно призів у цих подіях, ну і, можливо, якимось чином трішки зорієнтую вам, тому що вас, що краще взяти в цих подіях, тому що багато гравців пишуть, коментують, що події гарні, призів багато, очі розбігаються, що брати не знаю. Навіть не вистачає, <clears throat> скажімо так, якогось розуміння, що на аку потрібніше, що актуальніше. І отже, почнемо. До річниці запуску гри. Зараз сьогодні почалася така подія, як ювілейний магазин. Значить, в цій події потрібно за монети магазину обмінювати на отакі от подарунки. Почнемо з того, де брати монети магазину. Подія триватиме 5 днів. Кожного дня при заході в гру у вас буде 15 скринь з монетами, які надаються безкоштовно. От такий от, скажімо так, розброс по дропу з скринь. Ну, одиничка, троєчка падатиме часто, 10 рідко, 100 це взагалі вважайте, що вам нереально пощастило, якщо скрині випаде 100 монет.
Значить, повернемося до того, де монети можна отримати. 15 безкоштовних скринь щодня на протязі 5 днів. І виходимо на карту королівства, натискаємо будь-якого монстра. За полювання на мобів також щодня можна буде отримувати 9 таких скринь, 10 таких скринь. От я сьогодні вже 9 отримав, надію, ще одну скриньку встигну до вечора добити з мобів. Повернемося назад в подію і дивимося. Тобто ви можете отримати щодня безкоштовно, б'ючи мобів і відкриваючи, отримуючи безкоштовні скрині сюрпризом, 25 скринь, з яких випаде певна кількість монет, як повезе. Як бачите, я сьогодні відкрив 24 скрині і випало 44 монети. Ну, це такий, я вважаю, дроп гірше середнього. Тобто, якщо на протязі 5 днів я буду отримувати по 44 монети, рахуємо, що це буде 220 монет. Отже, розглянемо, які подарунки в цій події є. Тут є 3-4 навіть стилів замку. Самі дорогі з них це Перлинний берег, звичайно, дуже гарний стиль замку, він на атаку кавалерії, атаку лучників. Сторожа жаху, тут також атака кавалерії, атака піхоти, тобто атака на два типи війська, це дуже, ну, прикольний стиль замку, гарні стати дає. Дитячий майданчик, тут у нас вже піхоти швидкість вивчення, ну, менш актуальний стиль, тому і коштує він дешевше 530 монет. Ну і самий дешевий стиль – це стиль замку Спадщина лордів до річниці, до ігрової річниці, тобто до річниці запуску такої гри, як lordsmobile. Дивимося, що тут у нас атака піхоти вже піхоти, не дивлячись на те, що він дешевше, наприклад, від ігрової дитячого майданчика замку, але дає стати на атаку і на вже піхів, тобто я рекомендував і вважаю, що з усіх стилів, звичайно, бажані будуть Перлинний берег і Сторожа жаху, але реальніше буде зібрати все-таки Спадщину лордів, і цей замок буде давати атаку вже піхоти, що доволі є непогано. Подивимося ще, які тут є подарунки. Є зіркові сувої для замку, за 165 монет 45 сувоїв можна взяти, тобто, ну, орієнтовно, давайте орієнтуватися, 220 монет я порахував, що зможу за 5 днів отримати, тобто зможу купити сувої один раз всього лиш. Тут є ще також отакі от скриньки з рідкісними елементами для деяких мобів. Ну, якщо у вас є багато шмоту, який потрібно фарбувати, і саме шмот от з таких мобів, як тут в цих скринях, то раджу, в принципі, брати ці скрині. З попередньої події, з таких скринь на Твінові у мене дуже багато рідкісних компонентів нападало, в тому числі золотих, фіолетових, ну, більше синіх, зелених, сірих, звичайно, але дроп був дуже гарний. Тому якщо у вас дуже багато шмоту, який потрібно піднімати, можна розглянути покупку от таких скринь. Також порахуємо, якщо 220 монет мати, <clears throat> 10 скринь по 30 монет це 300 виходить, тобто 7 разів по 30 монет ви зможете витратити і 70 таких скриньок купити. Ну, це, скажімо так, по вашому побажанню. Але якщо, наприклад, у вас основні види шмоту пофарбовані, є тільки декілька позицій, які потрібно фарбувати, то брати ці скрині, ну, особливого резону я не бачу. Стародавні фоліанти, також вартість 50 фоліантів 20, тобто орієнтовно, знову ж таки, орієнтуємося на те, що я отримаю 220 монет, зможу купити всі пропозиції. Тобто 10 пропозицій по 20 монет, 200 монет витратити і отримати 500 фоліантів. Але, скоріше всього, витрачати на фоліанти не буду, їх можна отримати з інших подій, хоча вони мені зараз дуже потрібні, тому що довивчаю п'ятий слот для фамільярів.
Особливі записи зелені, якби не зелені, то можна було б купити. На рахунок ефективності цих записів, покупки 200 зелених записів за таку кількість монет, чесно скажу, не задавався, не прораховував. Ну, вони певну кількість синіх і певну кількість фіолетових записів дадуть вам, але наскільки це актуально, не знаю, прорахуйте. Сяюча сфера таланту, червона. Не радив би витрачати монети на ці сфери. Якщо у вас є якийсь там недокачаний фам, бойовий навик трішки не вистачає на 10-й level, можна купити, витратитись, докачати вже фама, якщо дуже кортить. Але цих сфер доволі багато в пекельних подіях, частенько вони припливають на кораблику, тому витрачати монети саме на ці сфери сенсу я не бачу. Те, на що буду витрачатись я, це діамантові сфери. По 20 монет, пропозиція 20 разів можна купити. Тобто, щоб викупити повністю всі пропозиції, треба 400 монет. Орієнтовно, якщо я отримаю 220, то зможу купити 11 разів, і це мені дасть 66 діамантових сфер таланту. Це доволі непогано, тому що збираються вони, ну не скажу, що зовсім важко, але також не просто. В багатьох подіях вони є в пропозиції, але поряд з ними також є інші цікаві пропозиції, тому знову ж таки дивіться, це індивідуально. Я діамантові сфери готую, збираю. У мене їх є зараз 541 сфера. Готую, збираю для того, щоб коли все-таки дозбираю медальки змія, його швидко підняти в 60-й level, для цього в мене є там всі компоненти, і розвити бойовий навик до максимального рівня, наскільки в мене вистачить діамантових сфер. Якщо до того часу, доки зберу пакти змія, можливо, я все-таки встигну зібрати 1600 діамантових сфер для того, щоб зробити змія, ну, зразу на фуловий, скажімо так, рівень. Також є тут мана кристал. У мене є наявно 145 кристалів, але їх постійно не вистачає далі для побудови, для підняття рівню будівель. Ну, якщо для вас це актуально, то також можна купити. З огляду на загальну кількість монет, середню, яку я порахував, можливо, на 3 обміна у вас буде можливість купити, тобто отримати в сумі 165 мана кристалів. <clears throat> Ну, також мана руда є, скриня підготовки до війни з ресами, прискори, але це все не рекомендую на це все витрачатися. Можливо, якщо у вас там залишиться якийсь залишок монет в кінці після покупки, можна їх довитратити на ці ось компоненти. Це коротко щодо цієї події. Значить, щодо отримання скриньок із мобів, я сьогодні вбив десь в районі 22 мобів, і з них отримав 9 скриньок. Тобто щоденний ліміт 10, отримав 9, ну ще трішки накопичиться енергія, ввечері ще поб'ю мобів, можливо, ще одну скриньку дасть. Якщо у вас є в наявності в вашій сумці енергія в великій кількості, раджу витрачати, тому що енергія має таку залежність поступово в сумці відновлюватися, а такі подарунки, такі акції бувають нечасто. Тому витрачайте енергію, полюйте на мобів, отримуйте скрині, отримуйте монети і збирайте цікаві плюшки. Ну а зараз перейдемо до іншої події, яка почалася вчора. Це акція вглиб Тихоокеанського рубежу. Триває вона 30 днів. Що тут потрібно? Тут потрібно витрачати меха-павуки. Значить, де їх взяти? Взяти їх можна щоденно Три меха-паука дається безкоштовно. Також їх можна взяти, виконуючи щоденно хоча б одну пекельну подію, тому що більше неможливо. В пекельній події ліміт дві скриньки, з яких випадають меха-пауки. Це ліміт, тобто більше пекельних подій виконувати нема сенсу, тому що вам все одно дадуть дві скриньки тільки за першу виконану пекельну подію. За інші пекельні події скриньки давати не будуть. От я на сьогодні вже одну пекельну закрив, скриньки отримав, відкрив і ці меха-пауки витратив. Також на даний момент триває в нас перлина королівства. І тут, якщо відкрити подарунки за виконання кожного етапу, от є також по 4 меха-паука в подарунках, тому раджу в перлині, хто ще полює за рейтингом для того, щоб отримати певні осколки артефактів. Актуально дуже на даний момент, виконуйте, старайтесь, хоча б не на перше місце залетіти, але кожну з оцих от завдань на витрату певних компонентів виконати для того, щоб отримати меха-пауки. І що вони нам будуть давати, ці меха-павуки? Значить, використовуючи меха-пауки, ми можемо отримувати різні компоненти. І компоненти це або частинки пазлу для таких от картинок, за якими ховаються певні подарунки. Ну, подивимося, перша картинка – це 100 годин прискорів тренування, друга – це стиль замку на 7 днів тимчасовий. Стиль замку він ніяких стат не дає, але в принципі стиль замку доволі такий цікавий. Далі розглянемо тут 40 скринь демонічних. Також кому потрібно фарбувати велику кількість шмоту і там не вистачає от таких рідкісних компонентів, звичайно, було б цікаво зібрати цей пазл і отримати 40 скринь. Емоція, як на мене, хто збирає, хто цим горить, цікаво, для мене це не зовсім актуально. 100 червоних сфер мені також не актуально, наприклад, у мене всі потрібні фами, які відкривають бойові навики за червоні сфери, відкриті, це мене не цікавить. Стиль замку на постійній основі, але також він не дає ніяких стат, просто, ну, такий собі незвичайний гарний стиль, було б цікаво зібрати. Далі, от оце дуже класно, 1000 астраліту на вибір, тобто астраліт можна вибрати будь-який level, скажімо так, будь-якого сету з мобів, тобто самі такі нерідкісні, як, наприклад, астраліт льодокрила, який дешевий, там більш рідкісний, наприклад, чорнокрила, троянського коня астраліт, або ж зовсім рідкісний, це вже астраліт нових мобів, астраліт там Вівіан, наприклад, королеви бджіл, який збирається доволі важко, і його дуже потрібно багато для того, щоб піднімати шмот по астраліту. Тому 1000 астраліта – це, звичайно, непогано. Ну, дивлячись, на який рівень піднімати шмотки, якщо це якісь певні, там, перші рівні, ви тільки пофарбували шмот в рижий колір, то вам 1000 астраліта вистачить, можливо, десь на 3-4 рівня підняти. Якщо це вже рівень десь 5, 6, 7, то якраз десь, можливо, на один рівень ви піднімете за рахунок цього астраліту. Але, як бачите, ще нічого не випало з цього пазла. Наступне, значить, тут під цим пазлом це сувої, зіркові сувої армії. Тобто це ті сувої, які використовуються в новому дослідженні, в новій побудові, де відбувається покращення стилю армії. Я думаю, що ця обнова вже вийшла, вона давненько, всі з нюансами тієї обнови знайомі, тому до неї ми повертатися зараз не будемо. Ну, для рядових гравців цей, скажімо так, цей подарунок він не є актуальним. Хто там дуже розвиває свій акт, донатить, швидко це все відкриває, то для цих гравців, звичайно, такі подарунки будуть актуальні.
І ще один подарунок, самий бажаний, я думаю, для всіх буде, це отакий стиль армії. Тобто замість чувака на конячки у вас буде бігати бродяга і полювати на мобів, збирати реси там і тому подібне. Атакувати замки, от такий собі, така візуалізація, прикольно, цікаво, але я сумніваюся, що навіть за 30 днів без якихось грошових вливань гра комусь на халяву подарує цей стиль армії. А тим не менше, коли закінчиться акція, якщо комусь вдасться без грошових вливань зібрати цей стиль, будь ласка, напишіть коментарі, буде цікаво привітати такого щасливчика. Отже, розглянули цю подію, розглянули призи. Значить, крім частинок пазлів, за якими ховаються такі подарунки, з меха пауків будуть випадати запчастини від єгеря. І за ці запчастини від єгеря можна також буде скупитися в такому непоганому магазині. Значить, зараз ми розглянемо, що в цьому магазині є. Я відносно своїх потреб розгляну ці подарунки, ну а ви вже прицінюєтеся до своїх потреб. Значить, перше, це прикраса вторгнення кайдзю. Ну, цікава прикраса для замку, але я її не планую брати. На прикраси акцента взагалі ніякого не роблю. Знову ж таки, ще одна прикраса — база єгерів. Вона ніяких стат нічого не дає, крім один очки прикрас замку. Хто збирає, то, в принципі, можна скупитися. Капсула з кайдзю, ну це також все цікаво. От що цікаве тут є, це прикраса Вічний хранитель. Якщо її взяти і прокачати на максимум, це додасть вам 5% уже кавалерії. Я не знаю, скільки потрібно таких прикрас для того, щоб підняти на максимальний рівень цю прикрасу. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. Але тут в пропозиції за 100 запчастин від єгеря можна купити 50 разів. Тобто треба 500 запчастин, навіть не 500, а 5000 запчастин від єгеря зібрати для того, щоб, я так розумію, потім підняти цю прикрасу до максимального рівня. Ну, таке собі дороговато, нічого не скажу. Брати, якщо чесно, я не планую. Колаборація аватар події Бродяга Месник за 50 запчастин. Ну, можна взяти, розширити свій асортимент аватарів, плюс там за аватари також якісь стати трішки капають. Наступне дивимося, що тут у нас є. Осколок артефакта імпульсне ядро. Дає 12% атаки лучників, захист піхоти і захист лучників. Ну, цікаво також, але 50 осколків за 550 запчастинок. Ну, можна зібрати. Дивіться, знову ж таки, давайте приміряємо мою везучість, мій дроп до цього магазину. За 2 дні я зібрав 95 запчастинок, тобто в середньому будемо рахувати 48, там 47 запчастин за один день. За 10 днів це 470 запчастинок, ну і тобто 470 множимо на 3. Це буде 940, 1400 запчастинок. Тобто, в принципі, реально з таким середнім дропом реально зібрати кількість для того, щоб купити це імпульсне ядро хоча б один раз. Ну і потім осколки імпульсного ядра потрібно буде докупляти окремо для того, щоб піднімати цей артефакт по зірках. Далі, також артефакт, який дає вже піхоти захист лучників і осколки до нього. Три види шмоту для полювання. Зразу скажу, для тих гравців, в кого шмот для полювання є хоча б синій або фіолетовий, ці шмотки не актуальні. Хто хоче купити просто для понту, звичайно, можна. А для гравців, у яких шмоту на полювання взагалі немає, тобто гравців-початківців, які недавно грають цю гру, є певний резон купити ці шмотки, тому що тут кожен шмот все-таки дає певні бусти для полювання на монстрів, а полювання на монстрів, як ви знаєте, це основний розвиток гравця і гільдії в цілому. Тому, ну, це на ваш вибір, знову ж таки. В цьому магазині також є зіркові сувої армії X10 за одну покупку. Ну, це, як я вже говорив, для гравців, які активно розвивають свої аккаунти, або для гравців, які колись планують все-таки піднімати свої будівлі до певного рівня, коли буде доступне зміна підвищення стилів армії, і вам знадобляться тоді ці сувої. Тому дивіться, це ваш вибір, або закупитися зараз і потихеньку розвивати свій ак, або ж розвити свій ак і потім в якихось подіях брати ці сувої. Це на ваш вибір. Дивіться, що тут ще є. Скрині чемпа. Дуже багато в різних подіях зараз стали доступні скрині чемпіона. В останній події, яка була, взагалі були доступні 3 голдові гриви від чемпіона. Багато хто купив в пінболі ці гриви, і якщо не пофарбував, то зараз знаходиться дуже близько до фарбування хоча б якоїсь однієї шмотки там на золотий або фіолетовий колір. Можливо, хтось вже і до оранжа дібрався, тому, в принципі, актуально. 100 скринь чемпа коштує 150 таких от запчастинок від єгеря. І якщо я порахував там майже 1500 запчастинок, то тут з лімітом покупки в 5 вам потрібно 750 запчастин. Тобто за всю тривалість події, я думаю, що можна зібрати необхідну кількість запчастин для покупки 5 разів, тобто 500 скринь чемпа, і ще якась частина запчастин у вас може залишитися на інші подарунки цього магазину, це дивлячись кому що актуально. Далі, знову ж таки, стародавні фоліанти <clears throat> по 25 запчастинок, 15 пропозицій, 50 фоліантів. Ну, рахуйте, скільки це вийде. Ну, знову ж таки, якщо вам потрібні фоліанти, можете їх тут закупляти. Але нагадую, що вони трапляються в інших подіях, які циклічно відбуваються неодноразово за якийсь період, і фоліанти можна взяти звідти. Астроліт. Дуже корисна штука для прокачування шмоту по астроліту. 50 пропозицій по 25 запчастин, тобто загальна кількість запчастин 1250 для того, щоб забрати всі пропозиції по астроліту. Але 50 астроліта за 1250 запчастинок. Ну, доволі непогано. Якщо вам актуально також підняття шмоту по астроліту, збирайте і витрачайте на астроліт. Мана кристал також доволі непогано, 30 кристалів за 25 одиниць запчастин від єгеря, тобто 10 таких пропозицій. Для того, щоб скупити всі пропозиції мана кристалів, це 10 пропозицій по 25, 250 запчастинок потрібно, і ви отримаєте цілих 300 мана кристалів. Кому потрібно піднімати побудови в замку, є проблема з мана кристалом, також, будь ласка, можете закуплятися в цьому магазині. <clears throat> І, на мою думку, самі актуальні подарунки в цьому магазині, як для мене, так я думаю, що й для більшості гравців. Дві пропозиції по 50 запчастинок із героями lordsmobile. Значить, тут велика кількість різноманітних героїв. Більшість із цих героїв є доступними в Перлині Королівства. Тобто ті герої, які доступні в Перлині Королівства, брати я вам не раджу. На що б я на вашу увагу звернув і на що я, скажімо так, орієнтуватимусь по витраті в цьому магазині, це звернув би увагу на Медальки героїв, які дають розшир для замку, це Донатіліо, принцеса Равлик і Проклятий мисливець. Ці герої поки що недоступні в Перлині королівства, тому із цих героїв можна взяти, ну, як бачите, дві пропозиції по 5 медальок. Якщо у вас немає жодного героя, то рекомендував би в першу чергу взяти Донатіліо, 10 медальок і хоча б наняти цього героя в сірому кольорі. Наскільки я пам'ятаю, цього має бути достатньо. Можливо, помиляюся. Чому все-таки Донатіліо? Тому що цей герой навіть в сірому кольорі доволі непогано показує себе в Колізеї. І все-таки це може бути якийсь перший крок для того, щоб далі прокачувати цих героїв хоча б там до зеленого, синього кольору і збільшити розшир для замку, для групових атак, наприклад, на арені дракона, для того, щоб збільшити кількість військ, з яким ви можете атакувати або утримувати форти на арені дракона. Для прикладу. Я, в свою чергу, буду брати проклятого мисливця, у мене є 25 медальок, візьму ще 10, буде 35. Зараз цей герой у мене в синьому кольорі, і таким чином я трішки наближусь до фіолетового, це дасть мені також певну зміну в максимальному розмірі групової атаки до фортеці, тобто це герой, якого я найшвидше зможу зібрати і трішки покращити розмір свого розширу на форти. Це така моя логіка. Також, на якого героя ще радив би звернути увагу, це Діва з щитом. Герой доволі цікавий, дає пасивні стати на піхоту на золотому кольорі, атака і захист піхоти плюс 10%, а ще доволі імбовий герой в Колізеї. От хто любить воювати в Колізеї, хто тримається там на якихось призових містах і з тих призових міст капають сапфірчики вам, то радив би взяти цього героя. Навіть також там в сірому, зеленому кольорі доволі непогано показує себе в пачках в Колізеї. Тому моя позиція, моя думка така. Звичайно, якщо вам залишилось якогось героя там трішки дофарбувати, не вистачає пару медальок, або там, ну, якась більша кількість медалей, звичайно, можете взяти медалі інших героїв. Але я бачу найкращий варіант витрати, скажімо так, монет в цьому магазині на героїв, от такий, як я озвучив. У мене, наприклад, маленький диявол, якого я фарбую вже 7 років, ну скільки граю, скільки фарбую, зараз на золотий колір фарбую, 150 медалей, наявно 64, але брати тут медалі я не буду, тому що можна їх взяти в Перлині королівства. З героями розібралися, ну і підходимо до самого солодкого. Це скриня з пактами 2. Дивимося, яка тут пропозиція. Саме, що потрібне, це фамільяр Ящер. Мені також залишилось його не так багато збирати, є 163 пакти на цього фамільяра, тобто 37 пактів потрібно зібрати. І я знаю, що беручи ці скрині з пактами, скоріше всього нападає Чорнокрил, Віва, Гаргантюа, а ще скоріше всього нападає от те, що є внизу дуже багато. Тобто ймовірність того, що випаде саме змій, дуже невелика, але інших джерел для безкоштовного, тобто не за гроші отримання цих пактів в грі немає. І не дивлячись на те, що я всім раджу, всім кажу, ніколи не беріть скрині, бо це лотерея, яку ви не контролюєте, ви купляєте не якийсь готовий вже, скажімо так, матеріал чи астраліт, ну, компонент якийсь, який можна використати в грі для покращення стат, покращення там шмоту, ще чого-небудь. Ви отримуєте просто шанс, який не контролюєте, і не факт, що вам з цього шансу щось випаде. Не дивлячись на те, що я сам за це агітую, але в цій події буду брати саме ці скрині, тому що, ну, по-іншому змія, крім доручень, я більше ніяк не прокачаю. Донатити в гру я не буду і все-таки буду надіятися на мінімальний шанс. Давайте подивимося, що тут доступно. Ліміт покупки таких скринь складає 10, тобто купити можна 10 разів. Одна покупка вартує 60 запчастин від єгеря, тобто На максимальний ліміт покупки потрібно орієнтовно 600 запчастин. Якщо так, по середньому дропу на моєму аккаунті за 2 дня, який ми рахували, буде орієнтовно десь 1400 запчастинок, то 600 із цих 1400 можна спокійно виділити для того, щоб купити ці скрині з пактами. Звичайно, ці скрині будуть актуальні для тих, у кого ще не прокачані донатні фамільяри, маю на увазі не зібрані до дорослого рівня і вам потрібні пакти. Звичайно, для вас це будуть супер такі актуальні скрині. У мене всі донатні фами давно зібрані, тобто я отримаю в разі випадіння там пактів чорнокрила худої Вівіан або Гарантюа, просто не потрібні пакти цих фамільярів на складі, вони будуть валятися, пилитися і тому подібне. Але тим не менше будемо ризикувати. Ну і тут іще також є скриньки з іншими донатними фамільярами, можливо, комусь не вистачає там дозбирати от, кролика, льодокрила, бджолу. Ну, звичайно, можете також брати ці скриньки і витрачати, скажімо так, запчастинки від єгеря сюди. Ну, в принципі, те, що я хотів вам сьогодні розповісти, надіюсь, що трішки роз'яснив актуальність в подіях, роз'яснив, де взяти, максимально використовувати, скажімо так, компоненти для того, щоб, наприклад, відкрити пазли або отримувати ці запчастинки від єгеря. Донат нікому не пропоную. Якщо маєте можливість, маєте бажання, хочете щось дуже сильно дозбирати, дофарбувати, звичайно, це ваша справа, але я цього не підтримую і за це ніколи не агітував і не агітую зараз. Тому, надіюсь, інформація була цікава, корисна. Робіть свій вибір, не хай очі не розбігаються, не втрачайтесь у, скажімо так, роздумах, що ж взяти найкраще. Бажаю всім гарного дропу, зібрати якнайбільше скриньок, якнайбільше витратних монет для кожного магазину і по максимуму затаритися. В кінці кожної події також планую зробити відеозвіт, що вдалося назбирати мені і на що я буду витрачати витратні матеріали кожної із цих подій. Наразі дякую за увагу. Підписникам каналу дуже вдячний, що залишаєтесь зі мною навіть на протязі тривалого часу, коли на каналі не було жодного нового відео, не відписалися, не покинули, не забули про канал. Це дуже приємно. На жаль, не маю часу для того, щоб радувати вас постійно якимось контентом. Старатимусь знаходити можливості і записувати щось подібне до сьогоднішнього відео. Наразі всім бажаю успіхів. З вами був 13-й. Побачимось в наступних відео.